Змінювати умови праці без письмової згоди працівника. Норм чи стрьом? Стрьом. Це порушує трудові права, адже будь-які зміни в трудовому договорі, зарплата, обов'язки, графік, мають бути погоджені письмово. Встановлювати випробувальний термін у трудовому договорі. Норм чи стрьом? Норм. Закон дозволяє роботодавцю оцінити кваліфікацію та компетентність нового працівника протягом випробувального терміну. Обідня перерва менше 30 хвилин. Норм чи стрьом? Стрьом. Закон передбачає таку мінімальну тривалість перерви, що працівник зміг відпочити. Коротша перерва негативно впливає на здоров'я та ефективність. Отримати компенсацію за невикористану відпустку. Норм чи стрьом? Норм. Працівник має право на грошову компенсацію за невикористані дні щорічної відпустки. Це право передбачено статтею 83 Кодексу законів про працю України та статтею 24 Закону України про відпустки. Бажаєте оскаржити незаконні дії роботодавця? Звертайтесь за допомогою до наших юристів.